Всім здорово! Питання, напевно, що треба сьогодні робити, це стрімити чи там, звісно, летсплей якісь записувати. Але піхуй. Ну, коротше, попалась така прикольна ігрулька. Називається Northgard. Суть її в тому, що ти граєш за клани, розвиваєшся, піздьохаєшся з іншими кланами. Перемогу можна отримати, я от условия победы можна взяти через славу, через торговлю, типу, чим більше бабла заробити. Наскільки я точно не знаю, але мені здається, що так. Мудрость, типа там, коли нація твоя стає супермудра. Ну, як нація, посьолок. І коли якісь особливості карти захоплюєш, там є на карті різні фішки стоять, унікальні локації. Коротше, суть не в тому. Суть в тому, що я люблю от вибрати господство. Ну, то, типа, взагалі ніяка характеристика, мене просто мені ці не подобаються умови виграшу, бо я ними, типу, навряд чи виграю через славу, торговлю. Там треба акцентувати увагу тоді на обороні, на різних напрямках розвитку. А мені простіше, типу, щось одне, це, типу, можна взяти на славу, але тоді не так цікаво буде грати. Можна на торговлю, можна на мудрость, це там дуже просто, типу, накопичуєш мудрость, зараз покажу, там все буде видно. І якщо там набираєш там якийсь <clears throat> певний поріг цієї мудрості, то ти виграв. Ну, типу, не так цікаво, просто там фармиш собі твою мудрость і все. Це не є цікаво. Так ж саме з голдою і славою теж там відправляєш мореходство, і вони заробляють славу і там різними теж способами. Ну, мені поки що можна взяти декілька там, але я беру щось один поки що, так як я там недавно граю в цю гру, то мені, в принципі, норм. Різні клани теж є тут. Типу, навіть є закриті, це треба купляти клани. Цю гру теж можна по сітки грати, якщо. Але, типу, мені тут подобається клан, там, де дають, можна купити медведя, і він дає бонус до рибалки. Беру велику карту. Цей клан дуже легко освоїти. Типу, там нема в ньому нічого складного. О, так виглядає наш посьолок. То наше СМТ поки що. А ми зараз його будемо розвивати, захоплювати інші локації і розвиватися в якихось напрямках. Паузи тут немає, так що треба все швидко будувати, щоб йти на випередження інших кланів. Тут ще там інші клани, от скільки їх тут в лівому верхньому кутку видно. 8. Так, дом лісоруба, лагерь розвідчика строю. Відразу беру розвідчика, поки що одного. Потім, якщо набавиться поселенців, то можна буде ще одного, але я не беру. Ну, типу, можна взяти, це класно, там вдвічі швидше розвиваються і все.
Весь твій клан. Але я, типу, акцентую увагу на їжі, на дровах, тому що це трохи важливіші ресурси, ніж захоплення локацій. Все одно захоплення локацій так швидко не відбувається, принаймні в мене. Може, я ще просто трохи затупий для того, але, типу, я розвиваюсь. Зараз побачите, в яких напрямках і яким чином. Так, дом знахаря, вони лікують. Ці знахарі, типу, коли там хтось поранений буде, воїни будуть поранені, вони відразу лікують, а коли вони не лікують, то вони збирають їжу. Типу, не так багато вже і ресурсів. Їжа, дерево, золото, камінь і желізо. Це два рідких ресурси, його треба захоплювати на цих локаціях. От оцю локацію я б захопив би першою, бо тут можна ловити рибу, добувати камінь. Типу, класна локація. Це теж класна локація, желізо. Три будинки можна побудувати якісь. Візьму знахаря відразу. Типу, коли нема кого лікувати, він збирає їжу. Це класно. Що він не стоїть просто АФК як чмо. Але я не можу захопити цю локацію, поки тут є вовк. Тому мені треба поставити будівлю для воїнів. Для того, щоб взяти воїна, піти відпіздьохати цього вовка і захопити локацію. Типу, нормальний такий собі двіж, я вам скажу. Попіздився, захопив собі локацію. Ну, типу, блядь, тому вовку теж не повезло, що в нього пізданутий сусід є, типу, якби получить зараз пізди. Ну, я то в нього отожму територію, але в декого деяких довбойобів не завжди це виходить. <clears throat> Добре, <clears throat> менше з тим. Не вистачає будівлі. Треба цей дом будувати, де він. От дом, але я ж тут нічого не можу побудувати, мені треба захопити локацію. Треба взяти вільного сілюха, піти дати піздюлей вовчику. Потім воїна можна буде назад розформувати в звичайного сілюха. Але я його залишу, тому що має бути хоча б один воїн, бо ці довбойоби теж нападають. Типу вовки, там ще хтось. Різні чмоні нападають. <clears throat> О, тут є овечки. Ну, вони типу такі собі. Але їх можна зарубати і отримати хавку. Це типу класно в критичних моментах ігри. О, бачите, він типу лікується вже. Цей братюня його лікує. Так, можна купити. О, Кая. Такий чувак, медвіжонок. 10 атаки, 13 дефа. Це взагалі класно. Звичайно, воїна 10 атаки, 5 дефа. Цього 80 хп, в цього 50. Коротше, добре, запізділи ви мене. Побудувати треба рибацьку хижину і побудувати дом. Немає. Дерева не вистачає.
Як бачите, хавка вже в мінус іде. Але побудували рибацьку хижину. Поставили медведя сюди, він дає баф до рибакам. І тепер плюс 6 хавки. Так і було. Ну, в принципі, побудували рибацьку хижину, то має бути більше. Зараз ще одного сілюха додамо. Навіть не так. Ну добре, хай поки добуває. Зараз буде достатньо дерева, то можна буде побудувати дом ще один. Вже плюс 7. <clears throat> Але нам треба халявщика. От. Хай сілюх іде, працює. Зараз плюс 3 їжі. А якщо заберу медведя, то плюс 1 виходить. Тут такий непоганий собі баф. Тут я бачу, ще є одна рибацька локація. Мені просто повезло конкретно, тому що зазвичай такого не буде. Ну, не буває. Що дві поблизу локації з їжею. Ну, типу, буває, що з пшеницею буває. Може, мені просто повезло, що рибацька тут. Чим класно, що дві одинакових поруч, тим, що коли я улучшу рибаків, то, типу, мені тільки один раз потрібно буде заплатити за те, щоб покращити рибаків, а не рибаків і там фермерів ще, наприклад. Що фермери окремо улучшаються, а рибаки окремо. А так я улучшу рибаків, і в мене там буде все класно. Дешевше обходиться. <clears throat> Так, будинок побудував. Десь халявщик цей був. Не пам'ятаю, а знахарем він був. Шкода, що немає патрулювання. Це незручно. Типу, вони просто стоять, тому що коли нападають на якусь одну локацію, тобі треба вибирати воїнів, непонятно, неясно де вони, і бігти дефати локацію. Тут просто моби теж нападають, якщо. Все, нам вистачає, типу, домиків цих і поселення відразу ще 5 додавалось, 11 може бути, і вони відразу починають спавнитись. Спавняться вони в залежності від цього щастя. Якщо у вас воно в нулі або в мінусі, то вони не спавняться. Якщо в нулі, можливо, спавняться, якщо в мінусі, то точно ні. Ця шкала просто не рухається. Добавлю ще одного лісоруба. Так, можна колонізувати цю територію, але треба попіздьохатись. Типу, цим медведям можна захоплювати локації теж. Пусті локації, типу, якщо їх інша колонія не взяла під свій контроль, то їх можна захоплювати. От ці, наприклад, такі звичайні. А якщо вже тут якась колонія би була, то я би медведям не напав, тільки воїном.
Так, добре. Якщо в мене з дровами все порядок, то я можу взяти одного лісоруба і піти побудувати ще одну хижину рибака. Знахаря. От рибацька 80 не вистачає. <clears throat> Типу тут медведь і піздьохатись з ним за три будівлі і два придання. Ну, типу, можна за це придання, а це от оця штука. Тут покращується от поселення, типу можна. Лісоруби будуть добувати на 20% більше дерева. Це прикольний баф, типу, ти покращиш ти далі на їжу і так далі. От, збільшує силу атаки всіх воїнів на 20%. Теж класний баф, але, типу, я думаю, треба спочатку, може, сюди покращитись. Буду цією гілкою рухатись. Побачимо, до чого це призведе. Так, зима. Зимою ресурси, от там, наприклад, їжа і дерево повільніше добуваються. Так, в мене є три вільних поселенця, я їх одного візьму сюди. Дерево. Так, рибацька хижина в мене заповнена. Побудую ще одну. Тільки треба постійно того сілюха брати і направляти в іншу локацію, бо коли би тут був цей сілюх, то він би автоматично пішов будувати. Так як його тут немає, то він, типу, не бачить, що там треба будувати, і він буде втикати. Його треба вручну направляти. <clears throat> Так, на 20% швидше деревина добувається. Типу, взагалі ніхрена не дало. Ну, я не дивився, плюс 4,8 було менше, значить. Так, неизвестный клан открывает новую боевую способность военной базы. Це значить, що якийсь клан рухається в воєнному напрямку, пиздьохається з кимось і заробляє, <clears throat> качає оцей бойовий опит. Ну нічого, ми теж стояти не будемо, будемо піздьохатися. Треба чим побільше відрізати. О, дивіться, ще одна локація на їжу. Це пшениця, те, що я вам казав. <clears throat> Тут якийсь. Це нейтральний клан темних якихось там ельфів чи кого. <clears throat> Так, з медведями я піздьохатись не буду, а от за пшеничку попіздьохатись треба. Хто в нас тут дроут? А, це такі теж мощні пацики. Но я не. Та, я їм дам. Зараз накидаю. Треба захопити спочатку цю локацію, тоді цю локацію. От в мене теж є. Чекайте, бо зараз мені здається, що я свого чувака провтикаю.
Вот, норм. Типу, цю ми захоплюємо, колонізуємо. Тут камінь теж є непогана локація. І відразу сюди. Для того, щоб ніхто не захопив нам цю локацію. Ну, типу, її можуть відбити там, да. Але нам потрібно якнайшвидше захопити цю локацію, щоб ніхто інший не взяв і ніякий інший клан. Тому що можна захопити тільки ту локацію, яка межує з нашою локацією. Так, є у нас рибацька хижина. Направляємо туди двох рабів. Поселенців, я хотів сказати. <laughs> Так, тілохранителя наняти це ні. Я не пам'ятаю, яку я, здається, в цю гілку завжди вкачуюсь. А візьму цю, вона більш така в атаку. Так, тепер, щоб цю локацію відбити, захопити, мені треба запіздьохати цього бурого медведя. Можна устроїти пір, тоді всі ресурси швидше будуть добуватися. Чекаємо 50 дерева, будуємо дом. Добавлю ще одного лісоруба, швидше дерево добувалося. Чомусь думав, що в мене їх два. Добре, візьму ще одного воїна, піду запіздьохаю того медведя і захопимо цю локацію. Буде в нас тоді ще більше хавки. Ми тоді зможемо її експортувати. Типу торгувати нею. Так, але я би хотів, щоб ви пиздили цього медведя, щоб він танкував. Тоді мені це більше подобається. Ну, типу, такий вже непоганий посьолочок у нас СМТ виходить. Зараз ми тільки що добудуємо деякі будівлі для того, щоб закріпитися. Мені це подобається, що в мене три локації по видобудуванню їжі. Видобудування? Видобуванні. А, не будування. Окей. Так, показується, що є в мене поранені, вони на 20% менше ресурсів заробляють, але це воїни, то вони типу і так не працюють. Халявщики. Можна побудувати жертвенний істочник. Типу покращує відносини з цими нейтральними, вони на тебе не будуть нападати. Можливо, навіть будуть дефати, тебе захищати, я не знаю, до того я не доходив. Знаю, що от якщо покращити з ними відносини, то вони не будуть нападати. Це точно. <clears throat> А на рахунок захисту, то не знаю. Або можна просто їх запіздьохати, і вони не будуть мати діло. То є нормальна тема. Так, мене цікавить, дерево в мене є. Хочу побудувати ще один дім. Тут побудую.
Так, два знахаря в мене є. Візьму одного і направлю його сюди. Нехай будує. Побудую ферму тут. Так, знахар нам поки що не потрібен. Візьму, відправлю його відразу, <clears throat> щоб пришвидшити процес. Так, знову є в нас ці придання. На 30% зменшує ресурси для колонізації локації. Склади отримують додатково 10% до виробництва їжі. Типу, це теж класна штука, я вам скажу. Добре, склади я поки що не буду будувати. Візьму краще на 20% більше атаки. Так, це є. Будівля в нас є. Так, я би хотів ще построїти рудник для того, щоб почати добувати камінь, який нам потрібен для покращення ратуші. Покращувати ратушу нам потрібно для того, щоб можна було покращувати інші будівлі, тому що без ратуші ми не можемо покращувати їх. Тут пише спочатку, що типу не вистачає ресурсів, але це піздьош, тому що потрібно спочатку побудувати, покращити точніше ратушу, а тоді ми зможемо <clears throat> покращувати інші будівлі. Коли у нас було б достатньо ресурсів, тут би писало: побудуйте ратушу другого рівня, чи там покращить ратушу. О, це мені подобається. Не подобається те, що тут там мій розвідник получив добрих піздюлін. Його потрібно підлікувати. Знахаря в мене немає, на жаль. Знахаря. І нехай сам себе теж лікує. Мені здається, він сам себе теж буде лікувати. Так. Це чудово, і чудово те, що в мене ще одна локація на дві ферми. Це, типу, взагалі дуже велика рідкість. Не знаю, як мені так повезло. Це буде четверта локація з їжею. Це дивно. 3,2 щастя — це дуже хороший показник. Не буду на ферму відправляти. Я хочу відправити. Так, де тут ринок? Ринок не хочу. Можна було, в принципі, пристанок, добре, трішки пізніше. Побудую ще ринок для того, щоб можна було продавати ресурси теж. І заробляти голду. Голда вже в мінус іде. Так, колонізую ось цю територію. Тут можна буде пристанок побудувати ще. Добре, фермер є. О, точніше, знахар підлікувався. Я хочу взяти розвідника і розвідати цю гробницю. Там теж є якісь корисні ресурси. Плюс 6 їжі, плюс 8. Зимою це буде там плюс 1, напевно. Стоп. Чому я не відправив медведя в локацію з рибою? Він додає плюс 2. О, плюс 11. Зараз ще раз протестуємо плюс 9. А так плюс 11. А, ну плюс 2 до видобування їжі. Так, добре, ця лока є. І цю локацію 200 їжі і запіздьохати медведя потрібно. Типу, проблем з їжею в мене, я думаю, не буде. Так, і тепер можемо проложити, будемо пробувати. А, я ще ні з ким не контактував, потрібно під деревину можу відправляти. Шкода. Ну нічого, зараз ми сконтактуємося ще з якимось поселенням, і тоді можна буде експортувати їжу. Ну, хоча б вже плюс 1 золото є, вже плюс 3. Золото потрібно теж там в багатьох покращеннях будівлі для купівлі воїнів. Так, ще одна гробниця, і теж потрібно буде. Зараз подивимося, що тут. 100 золота, 50 придання. Ну, типу, лишнім не буде. Краще силу атаки, башні і силу атаки мирних жителів і захист башні. Приносить плюс одне щастя за кожну зону, в якій є воєнний лагерь. Ну, це теж класна штука. Це кожна будівля для купівлі військових. Нам буде додавати щастя, а щастя необхідно, тому що воно завжди йде в мінус, і за того, що наше поселення розвивається, типу, самому поселенню це не дуже подобається, я так розумію, тому що от мінус 5, мінус 5 населення. То це дивно, звичайно. Типу, мають навпаки радуватися, але не знаю. Ну, типу, такий от дебаф іде. Чим більше в тебе поселення, тим більше вони харяться з цього приводу, і щастя падає. Тому його постійно потрібно підтримувати. І для підтримки цього показника можемо побудувати пивоварню. Типу, хто пивко не любить, кому це настрій не підносить. Якщо ти не можеш бути щасливим, то ти можеш бути завжди набуханий. <laughs> Ну, така собі порада, звісно, я вам скажу. А хрін з тим. Моєму поселенню це подобається. Вони нічого проти не мають. Так, рибак, християнин. Трохи не вистачає нам знову будівлі. Зараз будемо тут будувати. Є тут желізко, потрібно його теж добути. Я от дивлюся на падіння крис, це дуже поганий знак, тому що... О, хто там? Темные альвы нападают на вас, они похитят немного. Че, охреневшие, чи що? Я думаю, що ніхто... А, вот вони. Ну, зараз ми їм дамо піздюлін. Так, поселення стараємося не втягувати в ці авантюри, тому що шкода, коли загине наш поселенець, тому що його довго чекати, блін, це... Так, ця чуня у нас без роботи. Вона має добувати щастя, робити півко варити, але немає для кого, тому що побудуємо дім.
Тоді у нас буде місце для поселення. Тоді вона піде працювати в пивоварню, буде більше щастя, вони будуть швидше розвиватися. Я не пам'ятаю, що я казав, але щастя, чим більше щастя, тим швидше спавняться наше поселення. Добре, тут я маю вільного селюха, я його відправлю на ферму. Типу, миші з'їдають наші всі, всі запаси, і ми з цим нічого не можемо зробити. Здається, що нічого. Наше поселення хворіє там різною чумою. Ну, це типу такий дебаф, я так розумію, що він настає в поселення, яке гарно розвивається, для того, щоб його трішки підкусити. Тут я бачу вже інший клан, і мені треба пошвидше захоплювати ось цю територію. Блін, їжа падає, мені не вистачить зараз на колонізацію цієї локації. Ну нічого, зараз пройдуть ці миші, і я зможу наповнити знову склади з їжею і захопити тоді цю територію. Тому що шкода буде, якщо захопить її там якийсь подачина. І буде мати собі додатковий ресурс, додаткову можливість добування ресурсу їжі. Зараз поселення буде оговтуватись ще від цієї чуми, лікуватися. Це буде дуже тривалий, довгий реабілітаційний період. О, гляньте, тупо віджали в мене. Зараз попробуємо відбити. О, медведя шкода. Та, типу, така от дивна ігра, я вам скажу. Того, що чума, того, що відразу нападають, типа, побачили, що. Ну, типу, як дивно, вони скористалися можливістю цією. Є в мене ще один селюк, зараз візьмемо воїна. Медведя я не можу купити, тож треба чекати, поки він відкатиться. Не вистачає знахарів, щоб лікувати поселення. Це пиздець, звичайно. Типу, захопили мою будівлю. Потрібно 5 желізка, я його не добув. Звичайно. Будемо заважати. Принаймні пробувати будемо заважати. Не вдається. Єдиний варіант, а вони тут, а я їх не бачу. Це можна було б напасти на поселення з тої сторони, щоб відволікти. Можливо, цей воїн піде на ту територію, але зараз ми спробуємо. А, я не зможу обійти. Я не зможу обійти. Базовый затрат на бойцов снижается на 25%. Добре. Перековка щитоносца. Получает плюс 5 к силе атаки за каждый тип дружества. Окей, спробуємо це.
Ну, мені здається, що я не встигну, тому що він зараз підкріплення. Ну да, от є підкріплення. Та, мені здається, що я проїбав тупо цю локацію і от вони собі побудували ферму і заселили поселення. Добре, спробуємо. Тепер справа в тому, що я не зможу цим воїном, цим медведем, точніше, скористатися для захвату цієї території. Добре, тут потрібно подумати. Сподіваюся, що вам сподобався це дебютне відео. Вас не стошнило від мого голосу і більш-менш сподобалось це відео. Раніше я вже займався цією справою, знімав відеоролики і різні летсплеї на ігрову тематику. Сподіваюся, що вам такий формат відео сподобається і буде цікаво переглядати в наступних серіях, як ми відвоюємо, чи ми взагалі відвоюємо дану локацію, як ми розвинемо це поселення. Тому дякую за перегляд, з вами був EvilDeath. Побачимось та почуємось.